Майже 300 подільських прикордонників повернулися в стіни рідного навчального закладу. 2 місяці вони служили на південному рубежі, де проявили витримку і професіоналізм. Зустрічала приїжджих патріотів і наша знімальна група.
2 місяці у стані повної готовності та емоційного напруження. Ці юнаки мали змогу на бойовій практиці пересвідчитися у правильності вибраної професії. Серед тих, хто повернувся зі східного кордону, є зовсім юні, проте мужні та витривалі другокурсники. Віталій Гаєвський навіть встиг відзначитися на затриманні порушника. Після повернення з Азово-Чорноморського регіонального управління хлопець остаточно впевнився – фах прикордонника йому до душі.
Я навчаюся 2 роки в Національній академії Державної прикордонної служби України, то в мене ж не було ніколи такого моменту, щоб я жалів, що я сюди пішов. І це, як ми поїхали на охорону адміністративного кордону, то я ще більше впевнився, що це моя професія.
Теоретична частина та реальна служба на кордоні дещо різняться, кажуть курсанти. Таке бойове хрещення у майбутньому допоможе сформувати навики та наростити професіоналізм.
Ми проходили до цього службу на стажуванні, але то було зовсім другі умови. Коли ми приїхали туди, це, звичайно, відчуття патріотизму, відчуття якоїсь безпечності, тому що хочеться, щоб кордон був надійно захищений і робили все для того, щоб максимально захистити його, максимально пильно нести службу і щоб ніхто не міг пройти поза межами пунктів пропуску.
Під час патрулювання наші прикордонники постійно перебували в очікуванні провокацій з іншої сторони. Дії зловмисників не припинялися ні вдень, ні вночі.
Суміжна сторона доволі агресивно настроєна, там фіксується пересування військової техніки, пересування їхніх військовослужбовців, тому несеш службу максимально пильно.
Патрульні військові за 2 місяці затримали 41 порушника адміністративного кордону з Кримом.
Ми затримували так біля десятка осіб, які покинули самовільно місця позбавлення волі в Донецькій області і проривались на територію, тимчасово окуповану територію України, Крим. Значить, за зворотнього боку, з кримської території ми затримували осіб без громадянства або громадян Російської Федерації, які мали наміри прийняти участь в подіях, які зараз розвиваються у нас на Сході.
За 2 місяці служби прикордонники постійно отримували допомогу і від хмельничан, і від місцевих мешканців.
Було зроблено все можливе як Державною прикордонною службою, як академією, як мешканцям міста Хмельницького, так і місцевими жителями з Каланчацький, Чаплинський райони. Нам було надано тимчасове користування будівля школи.
Ми були забезпечені всім необхідним для того, щоб якісно виконувати завдання.
Загалом за час заворушень у прикордонній зоні вже побувало понад 80% особового складу та курсантів академії. Після побаченого керівництво навчального закладу навіть вирішило удосконалити навчальну програму.
Зараз ми, як результат роботи цих мотоманеврених груп, переглядаємо наші навчальні програми. І в частині варіативній, тобто тій частині, яку ми можемо міняти, ми практично на 80% поміняли підход до підготовки навчання особового складу.
Зараз, кажуть, в академії ситуація на сході напружена. Наші вояки терміново потребують засобів захисту. Днями подільські прикордонники отримали 25 бронежилетів. Всього ж на кордоні зараз несе службу понад 300 наших хлопців.